Спеціальний посланник Білого дому з питань Росії та України генерал-лейтенант Кіт Келлог зараз з нами. Генерале, на якому ми етапі? Тому що Росія повернула свій меморандум, свій терміновий лист. Вони наполягають на всіх своїх максималістських вимогах. А потім Пєсков заявляє, що зустріч трьох лідерів найближчим часом малоймовірна. А Медведєв каже, що ці переговори взагалі не мають на меті досягнення мирного компромісу, а спрямовані на організацію швидкої перемоги та повного знищення уряду Зеленського. То чи був насправді досягнутий якийсь прогрес?
Так, Джекі, Джоне, дякую, що запросили мене сьогодні обом вам. Я вважаю, що так. Я думаю, Кейн сказав це дуже чітко. Якщо подивитися на те, що сталося за останні 123 дні, я вже раніше це зазначав, прогресу за ці 123 дні більше, ніж за 230 днів попереднього періоду, тому що у нас відбулося 5 великих зустрічей. У нас була Ер-Ріад, Джидда, Париж, Лондон, Стамбул і тепер знову Стамбул. Той факт, що обидві сторони стоять одна навпроти одної, дивляться одна на одну, цього раніше не було. Це сталося зараз, бо президент Трамп певною мірою підштовхнув нас до такої позиції, де вони дійсно почали розмовляти. І поки триває діалог, рівень насильства в майбутньому буде знижуватися, принаймні на це є надія. І ми знайдемо рішення. Дивіться, я буду з вами абсолютно відвертий. Це справді важко. Я маю на увазі, що це дуже складна ситуація, в якій опинився президент. І знову ж таки, він успадкував цю війну, він не починав цю війну, він намагається завершити цю війну, і він намагається зробити це розумним шляхом. І, як на мене, ми зайняли дуже розумну позицію разом з українцями. Росіяни зайняли дуже максималістську позицію. І зараз те, що ви намагаєтеся зробити, це подолати цю прірву. Ви намагаєтеся сказати, добре, де є ті сфери, в яких ми дійсно можемо працювати і де ми справді можемо знайти, як це вирішити. І, як я думаю, саме цим ми зараз і займаємося навіть у Стамбулі, коли там був головний український переговорник Умаров, а Зеленський головний російський переговорник також був там, вони сиділи разом, дивилися один на одного і запитували, добре, як ми можемо домовитися? І турки були дуже-дуже хорошими. Їхній міністр закордонних справ Фідан був там, він, так би мовити, є посередником, тим, хто дійсно фізично перебував на місці. І президент Туреччини Ердоган дуже-дуже підтримував ці посередницькі зусилля. Саме тому ми вдруге поїхали до Стамбула, щоб це зробити. Тож, знаєш, Джекі, я, мабуть, вроджений оптиміст і сподіваюся, що ми зможемо дійти до якогось рішення, бо кількість загиблих жахлива, насильство жахливе. І ти хочеш, ти хочеш, ти хочеш якось це скоротити. І я кажу тобі, рівень ризику стрімко зростає. Я маю на увазі, що сталося цього вікенду. Люди мають розуміти, що у сфері національної безпеки, коли ти атакуєш частину системи національного виживання противника, а саме їхню тріаду, ядерну тріаду, це означає, що рівень ризику зростає, тому що ти не знаєш, як відреагує інша сторона, ти не впевнений. І саме це вони і зробили. І те, що мене справді занепокоїло, це той факт, що могли бути повідомлення, Що вони атакували штаб Північного, штаб флоту у Сєвєроморську. І якщо це так, якщо ти атакуєш дві складові тріади, то це, по-перше, дуже смілива атака. І коли ти це робиш, цілком очевидно, що рівень ризику зросте. І я думаю, що саме цього ми намагаємося уникнути. Ми намагаємося дійти до такої ситуації, коли рівень ризику стає надто високим, що це призведе до ескалації, і саме цього ми не хочемо.
Ви маєте на увазі атаку дронами, яка відбулася на вихідних проти кількох авіабаз росіян, де багато бомбардувальників типу «Бєр», що є авіаційною складовою їхньої ядерної тріади, були знищені. Так і було. Для українців це було як стріляти рибу в бочці дронами. Деякі російські військові блогери порівняли це з ще однією сумнозвісною несподіваною атакою в неділю, ударом Японії по американській базі в Перл-Гарборі у 1941 році. Інші відкинули цю аналогію, стверджуючи, що реальні збитки були значно меншими, ніж заявляла Україна. Але це продемонструвало, що Україна здатна завдавати ударів по російських цілях глибоко на їхній території.
Так, Джоне, кожна епоха має свій власний стиль ведення війни. І зараз ми спостерігаємо війну дронів, і нам доведеться пристосовуватися до цього і аналізувати це. І справа не стільки у завданих бомбардувальникам збитках, які були те, що ви називаєте «ведмідь». У термінах НАТО ми називаємо їх «ведмідь» і «блекджек», тому що 22-й Туполєви 22 – це ті зі стрілоподібним крилом, і всі вони здатні нести ядерну зброю. Але щоразу, коли ви атакуєте тріаду, важливо не стільки завдані збитки самій тріаді, як от засобам доставки, бомбардувальникам, скільки психологічний вплив, який ви справляєте.
І це показує, що це стало великим приниженням для людей.
Ну і я думаю, що це показало. Це показало, що Україна не збирається здаватися в цій ситуації. Україна, по суті, каже, знаєте, ми теж можемо грати в цю гру. І вони можуть підняти рівень ризику до таких меж, які, на мою думку, мають бути неприйнятними.
І збільшити ціну для Росії також – це 7 мільярдів доларів збитків. Але перш ніж ми вас відпустимо, чи вже підготовлені санкції і чи готові вони до впровадження, якщо президент вирішить їх застосувати?
Я розмовляв із Ліндсі Гремом минулих вихідних, і я думаю, так, вони готові. Вони готові йти. Вони називають це актом про санкції проти Росії 2025. Вже все підготував, готовий запровадити. І вони досить суворі. Я маю на увазі, якщо врахувати той факт, що терор 500% на нафтопродукти.
Ті в Конгресі, ті в Білому домі одне те саме. Це не два різних пакети санкцій.
Ні, це одне й те саме.
Зрозуміло.
І це коли ти, тому що Росія – це нафтово-газова держава. Більшість їхніх доходів надходить від нафтохімічної промисловості. І саме на це вони й націлені.
Сподіваємося, в усьому цьому будуть позитивні зрушення і розраховуємо на вас.
Так, я теж. Дякую.
Джим.
Дякую, Джекі. Дякую.
Дякую, що завітали.